Величезний всім привіт самим найкращим глядачам мого каналу. Запрошую на перегляд акційних продуктів в магазині АТБ. Анонс акційних продуктів АТБ з 21 по 27 лютого. Але у нас буде огляд на один день довше, тому що у нас повний огляд буде. Ми також з вами переглянемо промгрупу, яка триває 28 по 29, до 29 лютого. Я вже приготував свій золотий маркер. Ви також приготуйте свої нотатники, записники, щоб відмітити найкращі продукти з найкращою знижкою. Кукурудза Верес, вага 340 грам, 35,90. Хто перший раз на каналі, я золотим маркером відмічаю найкращі знижки з максимальною знижкою в АТБ. Чіпси Лейс 35 гривень, майже 120 грамів. Знижка також майже 40%. В акції буде йогурт від Молокія вагою 770 грам. А він не був часом 870 грам, га? Хто пам'ятає? Білий йогурт від Молокія 870 грамів, 40 гривень 50 копійок. Кавомани. Кава Амбасадор преміум 200 грамів 163,50. Це хороша ціна, хороша знижка. Амбасадор преміум мелена 250 грамів 89,50. І Амбасадор в зернах, тут цілий кілограм 288 гривень 50 копійок. Тут у нас буде нектар від Садочок 26,90 та 33,90, знижка 33%. Ковбаса напівкопчена від Своя лінія, салямі фінська, паличка 420 грам, 75 гривень. В акції буде також знижка 40% ковбаса від Розумний вибір, точніше це виріб м'ясомісткий, 39,50. В акції крабові палички. Заморожені, тому що попередній раз, здається, були охолоджені. Сніжний водний світ 92 гривні за 520 грамів. Добре, гортаємо далі і дивимось, що тут цікаве. Я його взагалі не дивився. Хотів подивитися разом з вами цей анонс в АТБ. Ковбаса сиров'ялина, це нарізка 80 грамів 53 гривні. Сосиски варені від Своя лінія 330 грамів 44,90. В акції буде рулет курячий від Своя лінія за 100 грамів 22 гривні. Хочу вам подякувати за ваші коментарі. Залишайте коментарі. І величезне вам дякую за ваші вподобайки.
Вомер холодного копчення за 100 грамів 25,30. В акції окунь гарячого копчення. Я вже його купував не один раз, він дуже смачний, але багато кісточок, 27,30 за 100 грамів. Також буде мойва 100 грам, 700 грам. Мені здається, що мойву можна купити навіть кілограм за 74,50. Ну, добре. Так, оселедець, пресерви. Оселедець філе в олії від своєї лінії 240 грам, 41 гривня майже. І коктейль з морепродуктів від своєї лінії 200 грамів 44,90. Ой, це хороша знижка, треба буде придбати і зробити смачний салат. Вареники від своєї лінії 900 грамів 39,50. І пельмені яловичина та свинина від своєї лінії 74,50, 900 грамів. Непогана ціна на тісто листкове дріжджове 900 грамів 46,90. В акції зараз буде майонез від Чумак, дуже хороший, він мені подобається, провансаль та справжній, по 300 грамів іде, 28,50 та 29,30. Також зверніть увагу. В акції паштет печінковий, тільки в АТБ, додатково 100 грамів. 340 грамів 27 гривень. І такий мацюпонький паштет класичний 85 грамів 11,50. Шинка 340 грамів 52 гривні 50 копійок. Італійська. Від Розумний вибір соус часниковий та соус бургерний вагою 180 грамів подушка 13,50. Тут у нас сир голландський та вершковий, це своя лінія, 160 грамів 44,50. Сир плавлений гауда чеддер тостовий пластинками 130 грамів 43 гривні в упаковці 8 штучок пластинок. Знову будуть зі знижкою сир м'який, бринза, інсалата 170 грамів 40 гривень 50 копійок. В акції сиркова паста для дітей 90 грамів 12,20 і сир кисломолочний від Яготинський для дітей 11,90.
Сметана Президент 25 гривень, 325 грамів. Кефір 1% від Ферма 840 грамів 33 гривні. В акції глазурований сирок 8,50 від Розумний вибір. Непогана ціна на згущене молоко варене 370 грамів 42 гривні. Своя лінія 440 грам 47,50 і велика упаковка 900 грамів 91 гривня 50 копійок. Це все своя лінія. Хороша знижка на чай Грейс Альпійський букет та з бергамотом 28,90. Обов'язково з бергамотом придбаю. В упаковці 27 пакетів. Чай у стіках. Ой, я його раз купив і більше не хочу. 7,40. Не знаю, може, я його неправильно приготував. Зефір класичний від Жако 350 грамів 37,50. Хто полюбляє зефір, зараз можна зекономити і поласувати. Хороша дуже знижка на вафлі від Рошен. Тут є і горіхові, і шоколадні, і кокосові 27,90, 216 грамів. Також ось ці вафлі великі, хрусткі, 140 грамів, 22 гривні 50 копійок. Цукерки на вагу 100 грам 12,20 Аркадія, знижка 35%. І цукерки Ромашка від своя лінія за 100 грамів 11,35. І гортаємо далі журнал. Готовий сніданок Лайн 375 грамів 71 гривня. Добре. Вермішель швидкого приготування. Своя лінія 7,90. Тут корм для котиків. Клуб 4 лапи, пауч пакет 11,40. Це у нас такий, як сказати, паличка, да? Смаколик такий для котика 10,40. І ось це новинка консерва, своя лінія для дорослих котів. Вага 185 грамів, 20 гривень. Живчик вагою 2 літри 26,50. Напій від Біола 2 літри 22 гривні 90 копійок. Вода, ой-ой-ой, дивіться, поляно-квасова, 1,5-літрова, 21 гривня, і це рахуйте, що це в акції. Вода теж подорожчала. В акції зараз буде жіноча гігієна. Лібрес. Бачу, що весь Лібрес буде в акції і зі знижкою 40%. Також зверніть увагу, це дуже хороша ціна, можливість добре зекономити.
Засіб для прання Onyx. Тут 4 кілограми 135 гривень, знижка 40%. І Onyx гель для чищення кілограм 46 гривень, теж непогана ціна. Цього разу буде в акції все для гоління від торгової марки Arco. Гель для душу 50 гривень. Гель для гоління 200 грамів 77,50. Крем для гоління 31 гривня. Та піна для гоління вагою 300 грамів 53 гривні. Мої улюблені серветки 150 штук, двошарові. Бачу вже по 30 гривень, кожний тиждень ціна зростає. Рушник паперовий від «Своя лінія». Тришаровий 49,50. Тут в нас алкогольні напої. Кому що цікаво, можете поставити паузу і подивитись, тому що розказувати про це все теж буде займати час. І наша улюблена промгрупа, яка буде діяти до 29 лютого. Новинки з іграшок ми подивимось з вами в самому магазині, це цікавіше. І давайте подивимось анонс промгрупи, яка почнеться з 22 до 29 лютого. Салатник від Luminarc. Об'єм 16 сантиметрів об'єм. Не об'єм, а радіус, чи як? Довжина, висота 54 гривні. Набір салатників пластикових з кришкою в наборі 3 штуки на літр, 2 та 3. Усі йдуть з кришкою, 199 гривень. Контейнер скляний з кришкою для зберігання 600 грамів 159 гривень. Контейнер скляний з кришкою на цілий літр 199 гривень. А я скільки тут сказав? 159? Бачите, я вже все торможу. Добре. Пізна ніч, якщо чесно сказати, 12:30 ночі, а я сиджу і знімаю відео <laughs> анонсу, щоб ви зранку вже встигли подивитися і спланувати свої покупки. Спецовниця.
Отак тепер називаються ці форми <laughs> для спецій. 22 гривні. Терка 4 чотиристороння 85 гривень. Сушарка пластикова для столових приладів. Я би сказав, що це лоток для зберігання столових приладів. 120, 119 гривень. Чашка керамічна на 310 гривень 70. На 310 мл 70 гривень. Подушка розмір 50 на 70 199 гривень. Рушник махровий 100% бавовна. Розмір 50 на 90 100 гривень. Кольори в асортименті. Дюрасел хороші батарейки 229 гривень. За пальчикові та міні-пальчикові в упаковці 4, 8, 8 штук в упаковці. Сушарка для білизни з додатковими відділеннями 369 гривень. Набір для прибирання щітка і совок 40 гривень. В мене є точнісінько такий самий. Дуже зручно змітати з кухні, зі столу, з крісел, якщо щось забивається, особливо якісь крихти, з тою щіточкою на совочок всі крихти. Освіжувач повітря для автомобіля 55 гривень. Лампа з акумулятором 179 гривень. Ця лампа дуже хороша. Не буду затримувати ваш час. Остання сторінка. Крем Сила Карпат 25 гривень. Бомбочки для ванни 46 гривень. Ефірна олія 40 гривень. Чоловіча білизна 70 гривень. Білизна для хлопчиків 100 гривень. Капці кімнатні 60 гривень. Румба гопак. Блокноти сквіші 119 гривень. Листівки вітальні з конвертом 16 гривень. Ручки кулькові з іграшкою на пружинці 50 гривень. Набір для творчості «Створи листівку» 63 гривні. Тут у нас добриво для квітів 16,90, горщик на літр 480 гривень. Набір ізоляційних стрічок 5 штук в наборі 45 гривень і набір двостороннього скотчу 55 гривень. А я вам бажаю економних покупок і всього-всього вам найкращого.